Мій улюблений світ без насилля.
Жорстокістю біля і зла тут народом складена пісня, містить тільки хороші слова.
Мій улюблений світ без насильства.
Де немає страждання й війни, де розквітає калина барвиста, і пісень не почуєш сумних.
Мій улюблений світ – це не казка, а реальне щасливе життя.
Бо звільнити наш світ без насильства можна сміливо йти в майбутнє.
Коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна – це світ без насильства.
Я проти зла, я проти насильства.
Я проти схилених голів.
Я проти насилля.
Я проти сміху над людьми.
Я проти вічної байдужості, людської кволості і гріху.
Я проти насилля.